Холодильник. Гусь і пельмень, сорок восьма серія. Холодильник. Пе-пе-пум-пум, пе-пум-пум-пум. Пельмень! Привіт, гусь. А знаєш, що ззаду мене? Що? Туалетний папір. А ні, неправильно. Ззаду мене якась штука. <gasps> Чекай, вона відкривається? Шоколадки! Та невже? Я так хочу шоколадку. Цей холодильник мене обідив. Та що зробимо? А? Пішли! Та-та-та-тан, тан-та-та-тан, тан-тан-тан-тан. О, привіт, живе крісло. Так. Ага, я застряг в клі... кріслі. О! Чому я весь час путаю своє ім'я з пельменем? Пельмень! Ні! Та все гаразд. А ні. Ні. Не все гаразд. Я застряг. Ай! О, пельмень! Здоров. Здоров, гусь! Ого! А як наші голоса не помінялись? Ми вже багато серій маємо. Четверту стіну ламаєш? Так. Добре, пішли до цієї стіни. Яка стіна? Холодильник. О, точно, ми ж дурні. Так. Все, холодильник, тобі кінець. Ти сам мене наклейками, коли маленький, об- обклеїв. А тепер що сам хочеш мене прибити? Пів, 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 пів. Зніми з мене наклейки і потім побий. М, Якщо тебе не можна, то можна тебе. Ем. Га? Можна? Ну скажи мені. Ну, мені ж можна, так? Ну, ні. Чого? Бо те. Бо в тебе влетить тапок. Що ти сказав? Бо в тебе влетить тапок. Ем. Що? Кепа, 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 пенчеу. Ду-ду. Та-та-та, ту-ду-ду. Чу-ту-да-да. А? А, пум, кабум. Я тебе поб'ю. Ай!